Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Сьогодні у нас шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, Рівненський авторинок у розгарі. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Всім бажаю, хто не знайшов перед Новим роком, щоб саме знайшли те авто, яке саме ви шукаєте. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім позитиву і приємного перегляду. І так, поїхали. Це Renault Trafic. Короткі, високі. На даний час це у нас дві тисячі шостий рік. Вартість складає сім тисяч вісімсот з пробігом двісті шістдесят дев'ять тисяч. І надійний двигун один і дев'ять дизель. Один власник. Контактний номер нуль шістдесят вісім триста вісімнадцять двадцять один шістнадцять. Написано, що рідня фарба. Салончик збережений. Зверніть увагу, роки проходять. А наскільки якісно робили автомобілі. Ну, є невеличкий пропал сидіння, можна зашити, є боковий аербек, ручечка не витерта, кермо також в відмінному стані. Кондиціонер є, немає? Кондиціонер підігрів є. Так. Педальки вам кажемо, показуємо дверні пройоми, електрозеркала, електропідйомники, карти не позатирані, резиночки всі цілі, зимова гума. І це в нас є пасажир. Деякі люди саме шукають паруса через те, що можна, як кажуть, в нього завантажити товаром і ставати повний зріз. Зверніть увагу, скільки в цьому автомобілі місця. От. Більше всього він пасажир, скільки? Чи грузопасажир? Пасажир дев'ять місць, так? Да? дев'ять місць. От, дверцята цілі. Автомобіль як не битий, він, бачите, да, не, не ржавіє, ходова повністю нова, обслужена.
Ходова вся нова, повна.
Зверніть увагу, сидіння які.
Каталізатор пахне даже.
І каталізатор на місці, так?
Це один власник.
Ага.
Всю історію це один власник.
Так. Два слова за автомобіль розкажіть.
Що, ну, автомобіль в дуже гарному стані. Один власник по Україні, як був загнаний. Їдеть класно, все, ходова нова. Все, без проблем з полтичка. Завів і поїхав.
Віддаєте за скільки?
Ну, за сім з половиною там.
За сім з половиною. Телефонувати номер ще раз скажіть.
нуль шістдесят сім тридцять шістдесят три вісімсот сорок один.
Кого запитати?
Жора.
Запитувати Жору. Кому потрібно дійсно хороший автомобіль старіших років, а, але в рідній фарбі.
В рідній фарбі. Ні одного покраса, нічого, вообще, повно.
Ну, телефонуйте до Жори. Для бізнесу, для роботи знову таки чобіток продається дві тисячі дев'ятого року. Але це не просто чобіток, він є в пасажирі. А саме основне, об'єм двигуна один і три дизель з кондиціонером, сто дев'яносто тисяч пробігу, автоматична коробка передач.
Чому люди часто купують чобітки? Люди високого зросту, бачите, кліренс, висота посадки висока, і людям високого зросту хороша в таких автомобілях оглядовість. Крім того, що ще вони можуть загрузити цей автомобіль. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Такі на двоє дверей чобіток. Автоматична коробка передач. Акуратненький салончик збережений. Оба! Полочка, все на місці. Світленький потолочок, зверху полка є щось вложити. один і три об'єм двигуна, витрати пального складає десь в районі шести літрів дизпалива. Ззаді кляпа. Полка є, плюс два колеса. Я зрозумів, що людина дає нагрузку. А саме основне, люди шукають собі на автоматі. Будь ласка, ось вам автомобіль на автоматі. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Знову чобіток, це у нас Renault Kangoo. Ось бачите, такий колір незвичний васильковий дві тисячі восьмого року з дизельним двигуном шістдесят три кіловати. Механічна коробка передач, двісті сорок пробігу. Ось така комплектація. Вартість складає сім тисяч шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Зверніть увагу, на який салон в автомобілі. Полочка зверху. Аербек керма. Двохзонна клімат, клімат-контроль. Люди сиділи. Так тепло, знаєте, в автомобілі. Так, ззаді кляпа, партронічки. Акуратний автомобіль для бізнесу, для роботи. Багато людей зараз приходять на саме такі автомобілі для розвозки, зменшують свої, ну як кажуть, оберти. Бачите, панельки не затерті, не зачухані ніде нічого. Кляпа не подерта. Дуже акуратний автомобіль. Ось так він виглядає ззовні. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається Renault Master, дивіться, який високий кліренс. Думав, що це повний привід, на даний час це не повний привід. Автомобіль дві тисячі сьомого року. Вартість складає скільки? сім тисяч п'ятсот. Об'єм двигуна два і п'ять. два і п'ять дизель, да? Зверніть увагу, гума яка. Червоний колір. Ось так він виглядає всередині.
І це у нас є пасажир в червоному кольорі. Задній присутній прицепний пристрій. Ось так цей автомобіль виглядає. Зверху збережений. І ось такі сидіння. Кого зацікавив? Renault Master. Бачите, корозії, ржавчини по автомобілю немає. Два слова підійдіть сюди, розкажіть. Контактний ваш номер, куди дзвонить? Кажіть свій номер.
ноль п'ятдесят п'ятсот дев'яносто два п'ятдесят три сім нуль.
Звати?
Роман.
От, по автомобілю що розкажете?
В автомобілі мотор добре, працює коробка, все добре, але є підкраси.
Є підкраси. Кого зацікавив такий автомобіль, а коштує ще раз?
сім п'ять.
сім і п'ять.
Прошу.
Просить. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Продається знову таки у нас Opel Movano ел три аш два. Це у нас десятий рік. Вартість складає десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу. два і п'ять, сто сім кіловат. Дуже, скажімо так, ці автомобілі, ну, якось себе зарекомендували, люди багато на них і виїздили. нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят три п'ятдесят чотири нуль чотири. Номер телефону. Зараз, на жаль, автомобіль зачинений. Покажемо вам тільки ззовні. Високо стоїть. Бачите, не впавши. Це у нас Opel Movano. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось так автомобіль виглядає. Це Volkswagen Caddy, комусь для роботи, для бізнесу, з автоматичною коробкою передач в пасажирі. Часто люди, наприклад, по стану здоров'я не можуть їздити на механіці, їм потрібен автомат. На даний час це один і шість об'єм двигуна, автоматична коробка передач сімдесят п'ять кіловат. Семиступінчатий автомат. От дивіться, яка комплектація. шістнадцятий радіус коліс, контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімдесят п'ять двадцять два. Сірий колір практичний. Ось так він виглядає всередині.
Ломане кермо на три шпиці вже маю на увазі. Акуратний збережений салон. І це в нас є оригінальний заводський пасажир. А саме зачасту люди запитують, хочуть собі, щоб був автомат. На, на, на даний час багато людей переходять на автоматичні коробки передач через те, що це комфортно, зручно. Ну а є тип людей, які все-таки хочуть собі механіку. А на авторинку чи в багатьох місцях зараз дуже великий асортимент є. Люди можуть придбати все, що вони шукають. А тим більше зимою, скажімо, автомобілі, які їздять, вони, скажімо так, якщо в них не гаразди є, себе показують. От і зараз на ринку в основному продаються саме такі витривалі автомобілі. От. Через те, що зимою йде більше навантаження, ніж літом на автомобілі, вони більш ламаються. Літом автомобілі не так. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону і скажіть, будь ласка, ще ціну, бо люди часто запитують, ціна яка, скажіть, автомобіля?
Ціна одинадцять з половиною на віддачу.
одинадцять з половиною на віддачу. Кого цікаво, без підкрасів, в рідній фарбі, фарбі е, з автоматичною коробкою передач.
Машина без підкрасу.
Отакий от Volkswagen, оригінальний пасажир, продається. Це в нас Caravella дві тисячі десятого року. Дивіться, яка ось комплектація. Дуже автомобіль в чудовому стані, приємний колір. І автомобіль саме це, я знаю, вартий вашої уваги, бо автомобілів на базарі дуже багато є. Є, ну просто підшаманили, привезли, тяп-ляп і продають. А є автомобілі, які якраз варті вашої уваги. То цей автомобіль вартий вашої уваги. І, як кажуть, він коштує кошти. От, ну, відповідно, він того вартий по тій причині, що, знаєте, одна людина може купити подерту, обшкарябану машину, а друга людина хоче придбати саме автомобіль такий, як вона хоче. Оба. Щоб виїхати, кажуть, в люди, показати. Ну, навіть сам, самому було приємно, як кажуть, автомобіль придбати для душі. Ось такий оригінальний Caravella. І автомобіль, кажу, вартий вашої уваги. Все по феншую. За більш детальну інформацію телефонувати за номером нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімдесят п'ять двадцять два вісімнадцять вісімсот. Renault Master ель три аш два дві тисячі дванадцятого року. Вартість складає чотирнадцять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто сім триста сорок двадцять вісімсот вісімдесят п'ять. Запитувати Олега. двісті сімдесят тисяч пробігу. сто п'ятдесятка. Зараз вам покажемо салон. Виходьте, я покажу салон.
Автомобіль не готовлений, такий як є, бачите, людина виїхала, захотіла продати. Так, далі йдемо. Зараз заведете, ми ще покажемо під капотом людям, щоб побачили. Ззаді присутні парктроніки, дверцята на магнітах. Так він виглядає ззовні. А від... Ось. Покажемо під капотом, заведіть. І буду відкрити, я ще покажу.
Буду тільки ззаду, бо там мої речі.
Да-да-да-да, давайте, заводьте, заводьте. От. Чисто працює двигун, бачите, потьоків немає. Автомобіль не готовлений. Такий, як є, людина продає. І зараз я вам покажу буду. Гума хороша. Стакани цілі. Трошки погнуті, але так все по феншую. Кузов весь цілий. До базару автомобіль людина не готувала. Тому, кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте до Олега по вище вказаному номеру телефону. Колеос в чорному кольорі. Хто шукає в районі десяти собі такий кросовер, щоб він був компактний і сучасний. От, будь ласка, Колеос свіжопригнаний, дві тисячі дев'ятий рік. Коштує він десять тисяч шістсот, комплектація Б С, автоматична коробка передач, контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два двадцять сорок два. Ось так він виглядає всередині. На жаль, клас А відчинений. Можу вам показати всередині. Чорний колір, автоматична коробка передач. І це ось такий кросовер. Високий кліренс, а саме основне економний, жвавий автомобіль. Кого зацікавив такий автомобіль з автоматичною коробкою передач, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропоную вам автомобіль Renault Master, не просто Renault Master ель три аш два, а просто автомобіль з реальним пробігом двісті тисяч. Ну, багато автомобілів проїжджає, саме великі в них пробіги, там шістсот-сімсот тисяч, а двісті тисяч знайти реально дуже складно. От заведений двигун, ви чуєте роботу двигуна, горловину відкрутив, кришечку не кидає, двигун сухий.
Себе ці автомобілі зарекомендували тим, що вони недорогі по відношенню до Мерседеса в покупці. Да, вони по кузову не такі крепучі, як Мерседес, але кузов оцинкований. І якщо ви бажаєте возити тонну, півтори тони, то ці автомобілі возять, ніяких проблем немає. Вони є, скажімо так, сучасні і, скажімо так, практичні. От, через те, що кузова не ржавіють. Подивіться, яке кермо. Кермо, бачите, не, не затерте руль оригінальний. <clears throat> Мультикермо, механічна коробка передач, перемикачі, ніде нічого не затерте. Саме таке, знаєте, як багато людей ж саме шукає собі легковий автомобіль в, в, в лиці грузового автомобіля. Знаєте, бо людина їздить часто на легковому автомобілі і хоче собі знайти саме автомобіль по стану був, щоб як легковий. Бампер не пошкоджений, дверцята на магнітах, потолочок весь цілий, дверні стойки також не тріснувши. Моменти, де могли б двері вириватися, вони, бачите, все ціле, все по феншую. Як книжка пише. Ось так він виглядає. Цей автомобіль високо стоїть, перед-зад не, не сівши. Порожки всі кругом цілі, все по феншую. Перегородка не знищена. Збоку подвійне сидіння, порожки, все ціле кругом. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Телефонувати за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Продається автомобіль Volkswagen ел те сорок шість, два і п'ять вісімдесят кіловат, в максі-базі, грузовий варіант, з об'ємом двигуна два і п'ять вісімдесят кіловат. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. двісті вісімдесят вісім тисяч пробігу. От, на, на даний час це саме найпопулярні автомобілі Mercedes Sprinter чотириста шістнадцять і ел те сорок шість для перевозки вантажів по три, по чотири, по п'ять тонн, як українці вміють це робити. Високий кліренс автомобіля, що перед, що зад, автомобіль є свіжопригнаний. От, кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Довжина багажного відділення складає чотири двадцять. І автомобілі дуже витривалі для наших доріг, себе, скажімо, зарекомендували і є е, практичними, тому вони по ціні коштують відповідну суму коштів.
Продається Mercedes Sprinter триста тринадцять в грузовому варіанті два і два дев'яносто п'ять кіловат. Це в нас дві тисячі п'ятий рік, двісті сімдесят одна тисяча пробігу, а саме основне свіжий. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Збоку два місця, бо зазвичай буває одиночка, часто люди хочуть, щоб було два місця. От. На даний час це грузовий з одним колесом. Вони бувають і з одним колесом, і з двома. З двома йде вже тоді чотириста тринадцятий або чотириста шістнадцятий. Довжина багажного відділення складає чотири двадцять. Ціленький, рівненький, високо стоїть, нічого не бракує. Понизу двері цілі. Ну, видно, що автомобіль живий. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Ось так він виглядає, і зараз ми ще покажемо салончик. По салону також він акуратно збережений. Доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. І до нас поступило два свіжих надходження. Це Volkswagen Crafter у максимальній довжині дві тисячі двадцятого року покупка. На даний час це грузовий. Часто мене люди запитують, чи можливо зробити переобладнання, адже переобладнання не роблять. Скажімо, чим новіший рік, тим дешевше буде коштувати документи переобладнання. Тобто на сьогоднішній день це все робиться. Показую вам зимова гума сто відсотків, так як має бути, з підігрівом сидіння. Стоїть одиночне, але хто має нагоду, можна поставити сюди сидіння трансформер, яке буде зложуватися столик. Вже нова панель, сенсорний магнітофон, кліма, шестиступінчата коробка. От. Е, далі педалі не витерті, коврик не затертий, сидіння пілот. Задня гума також в відмінному стані, дев'яносто відсотків одна ресора, ресори не добавлені. Ці вже, як ви знаєте, йдуть автомобілі передньоприводні, розворотні дверцята на магнітах, стакани не чепані. От, знята фанера, щоб ви бачили, які стакани. Тріщин по кузову немає. Бо зачасту, знаєте, люди купують і старіші автомобілі, і новіші автомобілі, а вони бувають з'їжені, як кажуть, бувають з нюансами. Тому потрібно завжди уважно дивитися. Такі е, моменти, як гнилі, е, це неможливо через те, що це нові автомобілі, то вони ще, скажімо так, не встигли. Е, крім того, автомобілі оцинковані, високий кліренс автомобіля, перед, зад не просівши, понизу двері не торчать.
Так, відкриваємо вам дверцята. Ось так виглядає ззаді. Підножка не витерта. Все, як кажуть, по феншую. Два ключі. І, ми... І зараз ми цей автомобіль заведемо. М'яко завівся двигун. Ніяких нарікань по двигуну немає. На офіційному сервісі в Німеччині був замінений свіжий двигун. І має він триста тисяч пробігу. Кого цікавить такий автомобіль, в грузовому, чи в пасажирі, чи в вантажопасажирі, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ми завжди раді вам допомогти. Можливі варіанти обміну, можливий готівковий та безготівковий розрахунок. До зустрічі, до перемоги. Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас і пропонує автомобіль саме такий, як ви шукаєте. Ви шукаєте собі середнього низького, тобто лисого автомобіля і з потужним двигуном, який їздив би, виїжджав би мільйон, тобто старішого зразка автомобіль. Це є ел те тридцять п'ять. Повна маса автомобіля три з половиною. Чому три з половиною? Тому що багато людей хоче виїжджати за кордон і їм саме потрібно три з половиною. То я зразу уточнюю, що три з половиною. Двигун заведений, автомобіль привезений з аеропорта, оптика не вигорівша, бампер не пошкоджений, гума передня відсотків сімдесят, задня сто відсотків зимова. Підкинуті лише ресори, лонжерони цілі. Такі речі, як пороги, дніще, ніде корозії немає, ржавчини, присутній прицепний пристрій. Показую вам низи дверей. Пензлик оригінальний.
І саме основне, бачите, як німці роблять, вони не перешивають салони так, як ми. Вони продумано, стоїть фанера, зашита і е, кругом дирочки, тобто е, ну, це сам кузов дихає, тому автомобіль не поржавів. Бо зачасту ви бачите пасажири, вони обшиті, салони перешиті, і людина щось хоче перевезти, а боїться, що, е, скажімо так, салон вимажеться, порветься. А в цьому, бачите, практично. От, акуратненький салончик. Ось так він виглядає. Низи дверей кругом цілі. Трошки морозець на вулиці. Сидіння не затерті. Далі. Там, де домкрат ціле. Зараз, якщо знайдемо п'ять копійок, покажемо вам. Бо складно знайти п'ять копійок. Ну, я рахую, ви проїдете і подивитесь, що там ціло. Дверні пройоми цілі. Замки не порозбивані. Йдемо зі сторони водія. Показуємо вам. Сидіння пілот стоїть. Коректор фар, два ключі, магнітофон, кондиціонер, кондиціонер робочий. двісті сорок сім тисяч. Тахограф стоїть. Відкриваємо вам капот. Так. Лонжерони цілі. Е, скажімо, двірники, бачите, теж корозії ржавчини немає. Кондиці... Акумулятор хороший. Головну заловину виймаємо. Так. Покажемо вам кришечку. Не димить, не коптить. Щупа виймаємо. Каркіни газові немає. Двигун сухий. Ніде нічого не капає. Коробка не вибиває. Міст не гуде. Підвіска не брязкає. Все в автомобілі працює. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ми раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.